Жіночі в'язані жакети на блискавці від UP2Fashion Aldi, уявіть, лише 340 гривень. В лоті їх буде 8 і ціна лоту 2720 гривень. Показую, як вони виглядають на модельці. Буде в пакуванні один варіант, здебільшого без пакування, 50% котон, 50% акрил. Класний такий, мається на увазі матеріал, м'якенький, тепленький, легенький. Ось так виглядає в розгорнутому вигляді. Власне, блискавка, якісна фурнітура. Щільний такий трикотаж, який виглядає досить дорого, кишеньки. І ось такі рукавцята йдуть. Дуже гарний такий колір. Показую ще в зеленому вигляді. По розмірам S, M, L. Більш точно пропишу під відео. Ось так виглядає зелений колір. Він такий самий, але однотонний. Ось такі рукавцята. І тут єдине, що йде воріт. І також є чорний варіант. Я вам скажу, що вони справді виглядають дуже гарно, забезпечують максимальний комфорт, будуть гарні в носінні. І я хочу сказати, що 340 гривень за такий жакет – це дуже класна ціна, бо ви за 340 гривень їх не знайдете. Для того, щоб замовити даний лот, пишіть, телефонуйте нашим менеджерам, їх контакти і наш сайт я залишу знизу під цим відео.